Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні в мене для вас неймовірно смачний рецепт апельсинового печива. Ароматне, дуже-дуже розсипчасте та м'якеньке воно в нас виходить, без використання яєць. Тому давайте скоріш його приготуємо та посмакуємо. Готуємо тісто. Тут все максимально просто. До м'якого вершкового масла я додаю дрібку солі і ароматизую цедрою одного апельсина. І все гарненько перемішую. Головне, щоб масло було у вас саме м'яке, а не розтоплене. Далі сюди даю цукрову пудру і знову все гарненько перемішаю до однорідного стану. Далі кукурудзяне, кукурудзяний крохмаль додаю і буду вводити борошно. Воно в мене вже просіяне. І замішуємо тісто. І зараз покажу, яке в мене вийшло тісто. Воно надзвичайно м'якеньке, тому печиво буде дуже і дуже розсипчасте. Тісто я розділила на дві частини і буду формувати дві ковбаски. На харчову плівку викладаю одну частину, накриваю гарненько ковбаску і прокатаю, щоб не було ніяких пустот, щоб наша ковбаска була максимально рівненькою. І формую такі невеличкі брусочки. І тепер відправляю в морозильну камеру на тридцять хвилин. І після того, як ви дістали його з морозильної камери, потрібно нарізати на доволі такі великі шматочки. І після того, як печиво ви вже все нарізали, потрібно з обох боків гарно його обваляти в цукорі. Я буду використовувати коричневий, але можете взяти білий. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. п'ятнадцять хвилин і печиво готове. Друзі, головне тут не перепечіть, тому що воно дуже швидко випікається. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ось.